Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене дуже простий та смачний салат із червоного бурачка. Ось така вітамінна бомба, тому що тут буде і червоний бурачок, і зелена цибулька, петрушечка, горошок. Тому наперед відварюємо бурачок. Відварюємо, хто може запікає, я відварюю, тому що в мене такі величенькі трішки. Запікати то потрібно дуже довго, а відварювати то скоріше. Такий салатик під, можна смакувати як і сам, салатик можна як і до будь-якого гарніру. І нарізаю пучечок зеленої цибульки. І також потрібно ще зелень петрушки. Зараз помиємо зелень і ми її наріжемо. Беру пару зубчиків часничку, ну три-чотири, небагато, невеличких. І нарізаю зелень. Також потрібно або баночка консервованого горошку, у мене заморожений, тому я собі дістала і відварую. Зелені вкидаю, ось бачите, так чималенько. І ось це мій відварений вже прохолоджений горошок, і я його теж тут вкидаю до бурячка в миску до салату. Ну ось і все, всі інгредієнти будемо заправляти і змащувати. Сіль за смаком, трішки перчику за смаком, чайна ложечка цукру теж додаю, яблучний оцет і заправляємо олійкою. У мене іде ріпакова, дуже смакує, дуже ароматна та смачна. Якщо ви не пробували ріпакової олійки, неодмінно спробуйте. Дуже смачно виходить.
Зелений.
Капусточку запекти, чи от салатик з бурачка, чи будь-який інший салатик змастити ріпаковою олійкою дуже смачно. Ну ось і все. Перемішали, можна смакувати зразу, можна дати настоятися хвилинок п'ятнадцять, але виходить в будь-якому виді смачно, хоч зараз, хоч через п'ятнадцять хвилинок. Тому, хто полюбляє бурячок, неодмінно спробуйте такий салатик. Всім смачного!